Відповідь на нестандартні запитання нафронтників та тих, хто хоче вас утилізувати, чи каже вам, що ви кудись щось повинні піти і зробити. Так от, як я відповідаю всім цим нафронтникам, слухайте уважно. Коли вони кажуть, чого не на фронті, або чого не в окопі, я відповідаю завжди так. Як і кажуть, чого ти не донатиш на З С У, я відповідаю, по-перше, З С У катують людей. Є сотні тисяч відео у мене, де З С У катує цивільних. Підкреслю. Копії цих відеозаписів завдяки мені мають країни Заходу. Повністю всі спецслужби Заходу мають ці копії відео. Тому злочини Збройних сил України доведені. Це раз. Друге. Чому я не в окопі? Або чому не у Збройних силах України? Річ в тому, що Збройні сили України не утворені законом. Підкреслюю, Республіка Україна не утворена відповідно до закону з печаткою і підписом, як і У Р С Р ніколи не існувала, як і У Н Р з печаткою і підписом. Крапка. Існує лише Українська держава Степана Бандери з печаткою та підписом. А саме акт про відновлення української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. І виключно законом Української держави регламентується діяльність військових формувань на території Української держави, а не якихось окупаційних військ під назвою Збройні Сили України. Саме З С У та інші силові структури Республіки Україна являються окупантами з точки зору права, з точки зору історії України. Саме так і ніяк інакше.
Також я не приймаю участь в бандформуваннях, не створених законом України. Підкреслюю, наполягаю на цьому. Я знаю свої права в якості і статусі людини. Я знаю свої права. Також хочу зазначити, що Конституція України У Р С Р не прийнята з печаткою підпису, не введена в дію з печаткою та підписом, а також не затверджена на всеукраїнському референдумі. Верховна Рада У Р С Р ніколи не була утворена, як і У Р С Р з підстав того, що У Р С Р усно нібито утворювався Москвою. І зараз нами керують московські воші. Саме так, які зараз засіли в Києві. Тому маємо, що маємо. Коли кажуть мені, чого не в З С У, я кажу, я не приймаю участь в окупаційних бандутвореннях, які є окупантами української держави Степана Бандери. Крапка. Всі органи влади в Україні сьогодні є окупаційними утворенням і жодним чином не мають жодного впливу на українців. Вся їх влада базується лише на насильстві і силі зброї. Підкреслю. Хто скаже, що українську державу Степана Бандери не визнали на міжнародній арені, підкреслю, що визнали понад тридцять країн. Понад тридцять країн у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році визнали правосуб'єктність української держави. Тому питання закрите. Коли мені пропонують ті, хто в пікселі, йди в окоп, давайте так. Вирішимо ваше питання. І всі, хто там кричить, потрібно аж хлопців замінити, маніпулюють нами. Шановні українці, давайте так.
ви підтримуєте мою ідею щодо розпуску силових структур, створення української націоналістичної армії під моїм керівництвом, головного ідеолога українського радикального націоналізму, яка буде судити, затримувати, виконувати функції армії, суду, поліції, служби безпеки і воювати на фронті. Тоді, гарантую, за двадцять чотири години ми наведемо лад в Україні на підставі законів України і приведемо до ладу і Конституцію України, і закони України, і відновимо українську державу обов'язково. Але слід зауважити, що український парламент, президент України нелегітимний. Срок їхніх повноважень закінчився. Потрібне перезавантаження влади, потрібна нова конституція, де не буде Республіки Україна більше, де буде нова назва держави, де не буде старої конституції, де не буде старого устрою, де абсолютну владу будуть мати ідеологи українського радикального націоналізму, такі як я, не обмежено нічим, ані в часі, ані в просторі, ані міжнародними конвенціями, ані Конституцією, нічим. Тоді буде справедливість, порядок, а також виконання законів України. Підкреслюю, не республіки, а законів, написаних Бандерою та Павлом Скоропадським. Окупантам в Києві це дуже не подобається, тому що я пропоную вирішити питання демобілізації українських військових окупаційних формувань. Саме розпустити їх усіх і відправити по домівкам. От і все. Всіх силових структур. Судів розпустити. Всіх цих розпустити. Крапка на цьому. І щоб українські націоналісти на підставі законів України і змін до законів України відновили правосуб'єктність української держави, також змінили її назву, а також визнали правонаступництво від української держави Павла Скоропадського та Степана Бандери. Це дуже важливо. Не від У Р С Р, а від Скоропадського та Бандери. Це дуже важливо.
Ось чому я пропоную альтернативу тим ждунам, які чекають У Р С Р, такі як Мар'ян Чава чи Остап Стахів. Я пропоную завжди альтернативу тим нафронтникам, які відправляють вас, шановні українці, на забій. Я за те, щоб ви жили, а не помирали без підготовки на полі бою. Я виступаю відверто, відкрито проти системи мобілізації в Україні. Мобілізація нам не потрібна. Нам потрібна українська націоналістична армія під моїм керівництвом, з необмеженими нічим повноваженнями. Тоді ці негідники в погонах, чиновники більше красти не будуть і будуть сидіти у в'язниці, як вимагає від нас міжнародне суспільство. Ми хочемо йти в Євросоюз та НАТО, але ми не можемо розібратися тією окупаційною формою державності, яка нас окупувала. І ще потрібно розібратися, чи існує Євросоюз, чи існують країни світу. В мене для вас погані новини. Їх не існує, тому що вони не створені з печаткою та підписом. То з ким вести перемовини? От кажуть, вести перемовини з Росією. Росія не утворена з печаткою і підписом. З ким вести перемовини? З нелегітимною владою Росії, яка навіть не обрана народом Російської Федерації. Російська Федерація – це країна фейк, як і будь-яка країна. Країна не фейк, яка окупована сьогодні, це українська держава Степана Бандери. За те, що Степан Бандера і Павло Скоропадський створив українську державу як єдину легітимну країну в світі, єдину за всю історію людства, нам об'явили війну Захід, Росія, арабські країни, їхні фірми, вони нас винищують. Але я хочу їм передати наступне. Наш спротив вам сильніший, ніж ви очікуєте. Ми не дамо перемогти тут Заходу, ми не дамо перемогти тут Росії, ми не дамо нікому з вас нас перемогти. Ми вас викинемо звідси. І ви будете розбиті юридично настільки, що вам буде не до України у світі.
Ми зробимо все, щоб Україна розквітла, українські праві, ультраправі радикали, щоб нам пишався весь світ і боявся, тому що боятися – це нормально. Ми спам'ятаємо кожному і кожній країні, яка хотіла нас знищити тридцять три роки тому ядерним шантажем, а також тиснула на наше керівництво окупаційне стосовно знищення ядерної зброї. Ми нічого нікому не пробачили і не пробачимо. Наслідки будуть для Заходу і для Росії, як і для Азії, яка на нас тиснула, і для арабських країн, які зараз нас вбивають. Ви що думаєте, нешановні партнери, що покарання для вас не буде, для ваших корпорацій? Будуть, будуть покарання. Фінансові, судові стягнення. Почекайте, ще буде в ваших нелегітимних судах. Ми зробимо все, щоб міжнародні корпорації, які причетні до знищення України, були розвалені. Українські праворадикали об'являють війну, підкреслю, міжнародним корпораціям, які нам об'явили війну на повне знищення. Саме ці корпорації знищують нас через контроль над Росією та іншими країнами світу, які продають деталі Російській Федерації. І вони мають ще наглість розказувати, що вони нам допомагають. Однією рукою дають зброю, другою рукою торгують з агресором. Ні, такого більше не буде. Нешановні. Ви знищили нашу обороноздатність, ви будете за це відповідати. Будете відповідати фінансово і не тільки, в судах. Ми ще пред'явимо кожній країні, яка була причетна до тиску на Україну, судовий позов. Саме так. І тоді ми побачимо, які ви круті. Настане той час, коли ми переможемо корпорації. І хочу ще дещо передати оцим власникам корпораціям зла.
Від Microsoft та інших брендів, які керують світом. Ми знищимо вас, як ви знищили нас. Але не тим методом. Ви на собі відчуєте всю українську лють і жагу до помсти. Юридично, практично ви дізнаєтеся, який буде до вас позов. Ми заберемо всі ваші кошти, ми заберемо все ваше золото, ми заберемо всі ваші корисні копалини за те, що ви знищуєте нас. Ми не пробачимо компаніям, фірмам, які з Європи, Китаю постачають зброю Російській Федерації. Саме так. Ще хочу сказати, що ми будемо ще розбиратися з українським урядом, нинішнім типу президентом та минулими президентами України стосовно фінансування геноциду африканських народів, коли вони поставляли зброю диктаторам-людожерам. Розслідування ще буде по цьому. Буде і компенсації тим народам. Все ще попереду. Тому не все так, як хоче Путін чи міжнародні корпорації зла. Ми зламаємо повістку дня. Тому нафронтникам хочу сказати наступне. Коли ви мене чи когось відправляєте на фронт, ви ж туди не, ді... не підете. Правильно? Правильно. Тому краще закрийте свою пельку і не кажіть дурниць. Ви ж там лише по клавішам можете бацати від люті. А насправді ви навіть п'яти хвилин там не протримаєтесь на фронті. Підкреслю, що мені не дають змоги перемогти Путіна за три місяці та створити українську націоналістичну армію мого імені і під моїм керівництвом з необмеженими нічим повноваженнями, ані Конституцією, ані міжнародними конвенціями, ані правом. Тому що бояться, що завтра їх всіх пересаджають. Ось чого вони бояться. Вони бояться, що завтра націоналісти переможуть. Законним методом, підкреслюю, через зміни до законів України.
Саме так, про судоустрій та інші нормативні правові акти. Ось чого вони дуже бояться. Вони бояться нас. Всі ці ждуни банкові, всі ці нафронтники, всі ці корчинські, всі ці, хто каже, що потрібно прострелити комусь ногу. Вони бояться таких, як я. Саме так мене боїться третя штурмова бригада, яка там каже, що потрібно викрадати і катувати людей, чи набити комусь двоєчку в табло. Вони, таких як я, бояться. Мене боїться Білецький, мене боїться Ярош та так звані лідери націоналістів, псевдонаціоналістів. Чому? Тому що для них я конкурент. Тому що я не під контролем спецслужб. Ось чого вони бояться. Тому ті, хто каже, йди на фронт, так йди на фронт, чого ти не йдеш? Той, що каже в пікселі у блогерів Ютубу, чого ж ти не йдеш, а принижуєш цивільних? Це яка стаття Кримінального кодексу? сто одинадцята, як мінімум, наголошую. А також стаття чотириста друга, частина четверта. Підсказка для Д Б Р. Чому Д Б Р не займається такими військовими, мені невідомо, але я наполягаю кожного такого військового негідника, падлючку таку, потрібно винтити на місці за порушення присяги стаття сто одинадцять пожиттєво. Ніякого дисбату. Також стаття сто одинадцять дріб один колабораційна діяльність. І чотириста два частина четверта для тих, хто жене всіх на фронт до останнього українця. Потрібно винтити цих військових, які це кажуть на загал, порушуючи свою присягу. Коли вони кажуть, воювати будуть всі. Ми не беремо участь в бандформуваннях під назвою З С У. Підкреслю. А якщо ви щось маєте проти мене, підкреслю, відкриваємо реєстр фізичних осіб, підприємств і організацій за кодом Є Р Д П У і дивимось про ваші військові частини, які займаються господарською діяльністю. По закону вони не мають на це права.
Вони не створені розпорядчим актом. Ваших імен в складі цих частин немає, як немає розпорядчого акту про створення ер те це ка та ес пе. Але вони там кажуть, що вони створені. Колись ер те це ка та ес пе були в реєстрі. Чого їх прибрали? Тому що вони припинили своє юридичне нібито існування як юридичні особи публічного права. І там не було акту, розпорядчого акту про створення. Ну нема цього акту. Де зараз зберігаються усі дані те це ка та ес пе? Підсказка. В ліквідованих районних державних адміністраціях. Крапка. Якщо ви не знали. Тому так і живемо, коли ес бе ушні провокатори вас чіпляють. Чого не на фронті? Іди помри за зелю. Ну так ідіть. Чого ви не там? Згідно нового закону ви повинні його виконати. Аж бігом-бігом. Чого ви не оновили свої дані на фронт? Що в пікселях сидять? Від ем ве ес до ес бе у, прокурорів, суддів, ніхто не оновив свої дані. Підіть, пройдіть ве ел ка, отримайте бойову повістку і бігом-бігом не ртом по клавішам Крим брати, а потім російський полон, або груз двісті, або триста, обирайте. Чи ес зе че п'ятисотий, чи втеча за кордон, обирайте. У вас така доля, так. Ви повинні виконати закон. Іншого не дано. Ви ж призиваєте, всі повинні бути рівні перед законом. Так оновіть дані в ер те це ка та ес пе, всі, хто має погони, від президента до народних депутатів. Підіть на фронт. Ваші повноваження закінчилися. Не ртом по клавішам, бігом-бігом на харківський напрямок. Не можете. З усім складом Генерального штабу дармоїдів, який неефективний, який може тільки, який може брати лише ртом, підкреслюю, ртом позиції, а потім нити, що росіяни дали пізди. Хто винен? Хто знищив оборону? Вище керівництво, яке працює на Росію. Всі вони мають паспорти громадян Російської Федерації. Але кажуть, що вони великі патріоти. Патріоти свого карману, кишені і більш нічого. Тому маємо, що маємо, шановні українці.
Треба об'єднуватися та захищати разом свої права і свободи проти противоправних зазіхань З С У та інших силових структур, судів та інших так званих структур. Тому, коли нам кажуть про те, що щось там вимагає якесь бандутворення, підіть туди і зробіть те, спочатку дізнайтесь, чи воно існує з печаткою підпису. Все, на чому вони тримаються, це лише зброя і сила. Все, більш нічого. Вся їх легітимність нелегітимна. Нема жодної їхньої легітимності. А українська держава Степана Бандери має легітимність печаткою і підпису. Бо Бандеру обрав народ, підкреслю, як Скоропадського. А їх не обирав народ, ось цих негідників в погонах та хто зараз в Києві керує, як і в Москві. Це лише окупаційний режим. Робіть лайки, репости, донати, не забувайте. В описі до відео жміть кнопку спонсорства. Слава Україні! Будь-яка юридична консультація з будь-яких питань коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з теми Т Ц К та С П військового права та нових поправок щодо закону десять чотири чотири дев'ять коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Неюридична консультація, захист від Т Ц К та С П у сфері військового права, коли не працюють норми права, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви коштує в суд тисячу гривень. Юридична консультація в сфері кримінального права і процесу кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Також замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Також я надаю консультації з податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень.
Підписуйся, став лайки, репости, становись спонсором цього YouTube каналу. Жми кнопку спонсорство спонсорувати в описі до цього відео. Якщо ти ультраправий, підпишись, будь ласка, на мій телеграм-канал О Н К. Тобі завжди раді. Якщо ти Linux юзер та Linux блогер, підпишись обов'язково на мій Linux канал. В описі детально в шапці профілю до цього відео. Також підпишись на мої соціальні мережі і на мій основний телеграм-канал. Там я показую правду, про яку не можна казати на Ютубі та інших соцмережах. Також підписуйся на мій Твіттер аккаунт. Доб'ємо разом до десяти тисяч, потім до мільйона. Завдяки вашим донатам, шановні українці, розвивається мій канал, а також ви отримуєте якісну правову інформацію, як себе захистити в Україні і поза її межами. Роби лайки, репости, розповсюджуй і поширюй це відео, пиши коментарі.